Прийшов з Китаю мені ось такий безпроводний вимикач. Модуль звичайний, але декілька але. По-перше, ось такі вимикачі не квадратні. По-друге, я ніяк не міг законектитися. Прийшли вони з батарейками, стоять дві батарейки, послідовно з'єднані 2016. Але одна батарейка з них посаджена. Я замовляв і запасний один вимикач, і в обох одна батарейка розряджена в нуль, одна більш-менш заряджена, там 2,7, 2,8 вольта показує. Мабуть, китайці утилізують так батарейки свої сівші, відправляючи нам їх. Ну то півбіди. Друга біда те, що я ніяк не міг законектитися. Значок Wi-Fi, ну, звичайно, ніякий це не Wi-Fi, це радіопередатчик там стоїть. В інструкції навіть на сайті продавця написано, що потрібно зажати на 3 секунди кнопку, але після 3 секунд ніякої реакції немає. Методом тика вдалося добитися, що прив'язування клавіш, ну, вимикача відбувається швидким нажаттям два рази кнопки. І потім прив'язується коротким нажаттям. Для того, щоб скинути всі прив'язані вимикачі, потрібно 8 разів швидко нажати на кнопку, і воно відв'язує усі. Також ще є режим, коли вмикається світло і потім з'являється, щоб лампочка або загорялася автоматично, або не загорялася. Вмикається і вимикається він нажаттям 6 разів кнопки. Я думаю, це зроблено і буде актуально тим, у кого часто пропадає світло і перемикається на автономний режим на генератори, чи, можливо, якась сонячна панель стоїть. Їм буде актуальна дана така штука. Іншим людям вона не корисна буде, тому що з дому поїхав, вимкнуло світло, вімкнулося, і приїжджаєш, а воно горить. Це хто буде стояти. Отака біда. Так що, в кого не виходить з'єднатися з модулями, пробуйте всевозможні комбінації, бо китайці прошивками граються і присилають, що попало. Продавець мені відповів, що все написано на сторінці, 3 секунди, тра-та-та, але ж воно не працює. Всім миру і добра.